Ніла Кравчук приїхала з Кам'янець-Подільського добиватися квартири для своєї сім'ї. Розповідає, на 27 квадратних метрах разом з трьома членами родини проживає її батько, інвалід Великої вітчизняної війни першої групи.
З 2007 року я добиваюся, щоб нам дали квартиру. Поліпшення житлових умов. У нас 27 квадратних метрів, живе 4 чоловіка. Три інваліда, інвалід дитинства по втраті годувальника, чоловік, я з ним розведена. Я інвалід другої групи, 32 роки, і батько інвалід вітчизняної війни, і син опікун.
Виборювати права жителів рідних Турчинець і ще двох сусідніх сіл Городоцького району на прийом приїхала Тамара Комоса. Каже, більше 4 років понад півсотні селян не можуть отримати державні акти на власні земельні паї.
Наш голова сільської ради заключив з фірмою «Горизонт» Чемеровецького району договір на виконання актів. До сьогоднішнього дня ні один акт не зроблений. Вже п'ятий рік вирішується питання. Сьогодні, щоб кожен взяв собі окремо, це треба починати все спочатку. І наші гроші нас зібрали по 200 гривень у 2007 році. Це ті пенсіонери, от це я за маму. Мамі 87 рік, де сьогодні взяти такі гроші, щоб опять все почати спочатку. І чому тим людям, які тим займалися, має все це зійти просто з рук?
А от жителі Рихти Кам'янець-Подільського району обурені поведінкою тамтешнього сільського голови Володимира Тимчука. За словами скаржників, останній розбазарює землю, майно та гроші. Проти нього навіть порушена кримінальна справа, але зупинити добродія нікому. Тож попросили допомогти на обласному рівні. Василь Ядуха пообіцяв розібратися.
Якщо це все підтвердиться зі боку заявників, ми будемо звертатися саме до людей, які обирали даного голову сільської ради, щоб вони спільно з органами влади навели в цьому плані порядок. А порядок дуже простий. Потрібно створити ініціативну групу, зібрати підписи і виявити недовіру даному голові сільської ради.
І ще одна делегація селян прибула з Ізяславського району боротися за потяг сполученням Шепетівка-Хмельницький. Точніше за те, аби не відмінили його рух.
Це для нас кінець життя, тому що в нас немає ніякого зв'язку. Зараз як відмінять цей поїзд, у нас на роботу є студенти кругом, старі, в основному пенсіонери в селі. Не можна не приїхати, нічим буде добратися, що там навіть в аптеку і в лікарню ми їздимо цим поїздом.
Згодом з'ясувалося, селяни будуть їздити потрібним потягом і надалі. Щоправда, Укрзалізниця таки мала намір відмінити цей і кілька таких же потягів, які через малу кількість пасажирів на сьогодні збиткові. Але за збереження теперішнього руху транспорту виступила обласна влада.
Дані потяги і Шепетівка, і Кам'янець, вони залишаються в старому варіанті, тобто ніхто нічого не буде відміняти. Він готує відповідного листа, де обласна влада повинна зреагувати на вирішення деяких додаткових фінансових питань. Ми, коли лист отримаємо, ми обов'язково відреагуємо заради того, щоб люди мали можливість користуватися саме цими потягами.
Що ж до земельних спорів, то кожний з них доводиться ретельно вивчати, каже Василь Ядуха. Адже на сьогодні в області поки що немає чіткої картини, де, скільки і як використовується земля. А процес інвентаризації земель краю доволі складний і триватиме ще щонайменше 2-3 місяці. А.Чешук, Олександр Галян, Подільська панорама.